Господь допоможи ти нам завжди у мирі лише жити, таке нелегке це життя, допоможи нам всіх любити, завжди молитись за людей, за друзів всіх і всю родину, і бути вірними завжди, і прославлять святого Бога. А як я прийду в небеса, святому Богу поклонюся, Спаситель наш зустріне нас, навіки слава буде литися. А як я прийду в небеса, святому Богу поклонюся, Спаситель наш зустріне нас, навіки слава буде литися. Все тимчасове на землі, і люди всі на ній лиш гості, тож бережім сердечний дім від ненависті та від злості, щоб бути світлом для людей і жити в чистоті і в правді, навчає Слово Боже нас і нас до вічності провадить. А як я прийду в небеса, святому Богу поклонюся, Спаситель наш зустріне нас, навіки слава буде литися. А як я прийду в небеса, святому Богу поклонюся, Спаситель наш зустріне нас, навіки слава буде литися. Якщо не тут, на цій землі, ми всі зустрінемося на небі, брати і сестри дорогі, живіть по слову, будьте вірі, то пізно буде вже тоді, коли Ісус прийде на хмарах, земля згорить і все на ній, судити людство час настане.
А як я прийду в небеса, святому Богу поклонюся, Спаситель наш зустріне нас, навіки слава буде литися. А як я прийду в небеса, святому Богу поклонюся, Спаситель наш зустріне нас, навіки слава буде литися. Все тимчасове на землі, і люди всі на ній лиш гості.
Слава Богу.